Зазвичай чимало заходів організовуються до Дня захисту дітей. У Панютиному вирішили одним дійством не обмежуватися, а влаштували цілий марафон святкування. Розпочали за два тижні до 1 червня. На святі дитинства побували і ми. Наразі у Панютиному триває цикл звітних концертів, розповідає селищний голова. Вчера была в музыкальной школе отчетный концерт. То есть за год новый руководитель музыкальной школы показали, чего не достигли. А сегодня в нашем доме науки и техники «Укрспецвагон» спецвагон. Отчетный концерт. Конечно, более масштабный, более красочный, потому что, потому что, потому что это. Дом науки і техніки Невгамовний креативний директор будинку науки і техніки укрспецвагону пояснює, чому вирішили організувати низку різнопланових заходів для малечі селища. Чому? тому, що дивозна ситуація у нас в країні. Діти теж бачать. Ми хочемо, щоб у них все таки було щасливе дитинство. Діти, які сьогодні будуть на сцені, вони будуть розк... ділитися тим, чи вони научились тут у нас. Вони хочуть це показати і мамам, і папам, і бабушкам, і своїм друзям, чим вони научились у нас в клубі. Більше трьох сотень маленьких поняття навчилися багато чому. Звітний концерт пісенного мистецтва перетворився на грандіозне шоу. Розпочали його відповідно у дусі бродвейських мюзиклів. Далі діти співали про своє дитинство. Перше кохання про першу вчительку, про те, як товаришують. Діти пропонували глядачам своїм батькам поринути у світ своїх улюблених казок, демонстрували знання іноземної мови. Настя розповідає, розуміє про що співає Кристина Агілера. И у нее были родители, которые заботились о ней, всегда помогали. И вот она стала знаменитой и как бы немножко начала забывать про родителей. А потом родители умерли, и вот поется о боль, боль, как которая она не успела рассказать, как она любит родителей. Как Хорошо, да у нас вообще клуб такой развивается, и дальше, дальше завелись новые аппаратуры, это благодаря вообще директору нашей Хадыкиной. Вообще все, все хорошо у нас. Чего нужно защищать от От войны, от... От фашистов, чтобы они не дрались, чтобы дружили. От плохих людей, которые обижают других, детей обижают. Ну и вообще надо защищать, защищать надо детей, я считаю. От войны. От войны. От войны. А талкоголя, курення, від плохих людей. А ви себе читаєте різонка? Звісно. Діти славили людину, ім'я якої солдат. Дня, пуля, на на Згадали і про війну сьогоднішнього дня. Звернулися за порадою до дорослих. Роки життя давав директор Укрспецвагону.

Можуть просто щоб поддержати дітей больше, как бо бы, вот поддержка ні защита. День захисту дітей не тільки веселе свято для самих дітей, це нагадування дорослим про необхідність захищати, турбуватися про дітей, робити усе, аби виросли вони щасливими. Це майбутнє, це наше щастя, це наша гордость. Дякую вам велике за те, що ви вы їх виростили. і далі вдома від культури. Спецвагона. Словно моток, чтобы не понравилось, все понравилось. Всю жизнь свою отдать девочки Я готова всю жизнь отдать. Только радости, девочки. Это наши дети. Сегодняшний концерт показал, что э, дворец культуры и техники у Спецвагона – это э, тот э, объект, где создается. Аура, божественная аура, божественная аура от детей, которые хотят, которых учат преподаватели быть добрее, быть артистами, быть э, лидерами э, в Украине. Вообще дети такого возраста, вообще, красавцы, молодцы, цветочки. Если не вырастить, это не понять. Да.